Наближається новий опалювальний сезон, і в Калуській громаді до нього готуються. Це передача «Активна громада», і сьогодні ми розмовляємо із заступником міського голови Богданом Білецьким. Богдане Ігоровичу, добрий день.
Добрий день.
Отже, насамперед, які особливості цього опалювального сезону у громаді? Звичайно, він, думаю, буде непростий, але все-таки громада готується. Як?
Ну, ми всі розуміємо, що ми зараз перебуваємо в умовах війни і, звичайно, що передбачити, наскільки він буде складний, складно, але ми очікуємо, що він, можливо, буде навіть, як готуємося до гіршого, як завжди, але сподіваємося на краще. Тому е, нашою громадою, звичайно, що проведено багато різних заходів щодо підготовки до опалювального сезону. Але серед особливостей таких, яких можна сказати на законодавчому рівні, які введені, це те, що, те, що можливо, найбільше турбує мешканців, це те, що споживачі центрального опалення, тариф на центральне опалення для споживачів, для мешканців нашої громади, тобто для населення, він залишається на тому ж рівні. Тобто можуть не переживати, що тариф не зміниться для населення. Хоча, наприклад, уже для бюджетних установ тариф уже буде впроваджуватися, вводитися в дію економічно обґрунтований. І тобто вже різниці тарифів, яка, яка була попереднього року, яка компенсовувалася державою, вже нараховуватися не буде. А для населення буде. Також, ну, в порівнянні з минулим роком можу сказати, що в нашій громаді таких особливостей є, це те, що зменшилася кількість населення, яке хоче відключитися від центрального опалення. сто шістнадцять заяв тільки цього року подано, тому це насправді є, ну, небагато. Ну, з зрозумілих причин, тому що зараз це зробити, перейти на нове опалення, це зараз складно зробити. Ну і також цей тариф, який невисокий, який гарантується державою, він також не сприяє тому, щоб люди відключалися від центрального опалення. Але все рівно було сто шістнадцять таких заяв. Також щодо особливостей, ті, хто хоч і немає в нас таких багато людей, але які все-таки бажають відключитися від центрального опалення, то дозвіл можна отримати відповідності до законодавства, це до першого вересня. Але розуміючи ситуацію, що ми живемо в умовах воєнного стану, І ми будемо все-таки приймати заяви доти, поки фактично система не буде наповнена, поки не будуть відбуватися гідравлічні випробування. Ну, тобто ми так до того трохи гнучкіше стараємося ставитися і з розумінням до цієї ситуації. Зрозуміло, коли вже система буде наповнена, ну це вже зробити буде неможливо.
Все-таки люди, які переходять на індивідуальне опалення, це цікаво, що вони обирають? Електричне опалення зараз більше чи все-таки газове?
В більшості вибирають електричне опалення з зрозумілих причин, тому що це є дешевше, набагато дешевше встановити, ніж газове. Ну, але тут є як плюси і мінуси, тому що треба, щоб мережі могли витримати таке збільшення такого навантаження.
І все-таки таке основне питання, яке вже з року в рік турбує калушан, чи буде тепло від Калуської ТЕЦ цього року, чи ведете перемовини, чи в контакті ви з ним?
Так, ми в контак-, в контакті з ним. В нас вже відбувалося засідання нашого оперативного штабу, з, який, ну, був затверджений рішенням Калуського виконавчого комітету. У нас прийнятий оперативний штаб із забезпечення сталого проходження опалювального сезону. І членами цього штабу є компанії, там є в тому числі і ТОВ «Костанза», яка центральне опалення від ТЕЦ постачає. То так само у нас був обласний штаб, на якому керівник Костанзи так заявив, вони готуються до опалювального сезону, відбувається закупівля палива, вугілля. Так, зараз у них на складах його є не в великій кількості, але процес відбувається. І тому вони запевнили, що готуються вже до, фактично вони навіть готові вже до гідравлічних випробувань. Але оскільки ще Калуська енергетична компанія проводить деякі ремонтні роботи на мережах міських теплопостачання, тоді вже, коли вона закінчить, плануємо десь до п'ятнадцятого вересня, і вже після цього будемо планувати спільно з ТЕЦ проводити гідравлічні випробування. Так що все має бути добре.
Десь ви обмовилися про забезпечення вугіллям Калуської ТЕЦ, але чи забезпечені взагалі об'єкти е, такої теплогенерації, інші об'єкти теплогенерації у місті е, пальним паливом?
Ну, за нашою інформацією, на тому штабі отримали інформацію від підприємств, які надають послуги з теплопостачання, це з альтернативних джерел, від Костанзи, від Калуської енергетичної компанії. Так, вони займаються зараз, ну, воно фактично на завершальній стадії, тому що, зрозуміло, зараз би це вже не вдалося, особливо ті, що на альтернативних паливах вони вже забезпечені як, як мінімум до, до Нового року, а дехто вже і на цілий рік паливом. Як я вже сказав, Костанза проводить теж зараз процедурі закупівель, ну і так само вони розраховують ще на ПСОшний газ.
Ну, які так само, ну, відповідності до вимог, я думаю, що їм, вони це всі договори укладуть і запевняють, що будуть з паливом.
На випадок тривалої відсутності енергопостачання, чи буде забезпечена критична інфраструктура, заклади освіти, е, теплом, е, м, електроенергією, чи є необхідна кількість генераторів, ну і генераторів відповідної потужності у місті?
Ну, я так хочу сказати, що все-таки попередній рік, ну, він нас якби загартував, тому що він був справді складний, і ми реагували, як то кажуть, сходу, не, не стратегічно, не могли готуватися нормально до цього. Але вже до цього року ми справді підготовилися набагато краще, ніж ми були готові, скажімо, на попередній опалювальний сезон. Так, в нас заклади освіти мають тридцять сім одиниць генераторів, охорона здоров'я вісім одиниць, культура три одиниці, Калуська енергетична компанія десять одиниць, ну, міськсвітло дві одиниці. Хочу зазначити, що це зрозуміло, що є генератори для різних потреб. Якщо ми говоримо про школи, це для того, щоб просто забезпечити, скажімо, там роботу там, чи укриттів, де би просто було якесь світло, якийсь чайник можна було закип'ятити, такого малих потужностей. Ну, якщо ми говоримо про лікарні, ну там, звичайно, що там набагато більші потужні е, е, генератори, які зможуть забезпечити повністю лікарню, ну, потреби. Бо зрозуміло, що е, якщо буде так званий блекаут, то в школах, ну, ми не зможемо просто проводити навчання в нормальному режимі, швидше всього це буде дистанційне, а можливо будуть якісь там канікули.
Буде коригуватися десь. Мгм.
Ну, але так, для такого аварійного, аварійних потреб вони всі забезпечені генераторами.
Дуже великий запит у соціальних мережах, дуже багато людей насправді цікавиться, на якому етапі перебуває робота зі встановлення модульних котелень у місті. Це ніби анонсовано і говориться, але наразі люди хочуть більш конкретно чути.
Дивіться, ми е, розуміємо, що ситуація з Калуською ТЕЦ, е, ну, відповідності до договору приватизації, вони зобов'язані надавати протягом п'яти років.
Ясно.
Зрозуміло, що п'ять років у нас пливе дуже швидко, і так чи інакше ми мусимо до цього готуватися. І е, так, справді ми переживали, не розуміли, як у нас буде з опалювальним сезоном від ТЕЦ цього року, і тому ми зосередили дуже багато уваги на те, щоб встановити котельні хоча б в цих Ну, в бюджетних установах. Це мова йде про зараз десяту школу, другу школу, садочок Росинка. Ну, такі най-, найбільші школи, так, і де, де це можна найшвидше зробити і зреалізувати. Ну і так само планували інших, ті, що, ті, що бюджетні установи, які живляться від ТЕЦ, встановити. І вже зараз тривають проєктні роботи, працюють проєктанти, вони вже проекти фактично вже на завершальній стадії. Але зрозуміло, що ну, цього року вони введені в експлуатацію не будуть, але, скажімо так, ми готуємося до неминучого, тому що ми розуміємо, що за декілька, максимум за декілька років ТЕЦ, можливо, не зможе подавати центральне опалення на місто. І тим більше, що ми бачимо, що тенденція нехай зараз хоч і менша, але ми чітко прослідковуємо тенденцію постійного відключення мешканців від центрального опалення, в тому числі і від ТЕЦ. Станом на сьогодні біля тридцяти трьох відсотків споживачів, які підключені до центрального опалення від ТЕЦ, мають центральне опалення. Тобто ті будинки, які підключені до ТЕЦ, мають центральне опалення.
Власне, як готуєтеся до нормального забезпечення водопостачання і водовідведення цього холодного сезону?
З цього року нам фактично вдалося, як я вже сказав, що Калуська енергетична компанія має десять генераторів. Це, і це я повинен сказати, що це найпотужніші генератори, які є в нашій громаді. Тобто буде забезпечений перший і другий підйом водопостачання, генератори водопостачання. Наша центральна ка ен ес третя, куди збираються стоки з усього міста і вже відправляються на очисні. І так само, от коли робота першої і другої, другого підйому дозволить забезпечити місто водою, ну, десь до рівня п'ятого-шостого поверху. Тобто зрозуміло, що це не буде нормальне водопостачання, але це буде забезпечення таке аварійне водопостачання, яке, ну, дозволить все-таки мешканцям нашого міста отримати е, воду. Крім того, в нас ще, чому тільки до п'ятого-шостого поверху, бо в нас в місті працює двадцять сім підкачок, і, ну, всі забезпечити так само генераторами, і досить потужними генераторами, ну, це складно. І І витратно не тільки придбати, але і забезпечити їх роботу. Ну, бо це постійно треба дозаправляти їх, і дуже велика кількість палива на це йде, ну, досить складне. Але маю зазначити, що двадцять сьома підкачка, яка забезпечує так звану лікарняну лінію, вона так само обладнана генератором, і у випадку, тут, коли не буде відсутнє електропостачання, то лікарня буде забезпечена водою. Ну, звичайно, відбуваються процеси такі аварійні, коли буде відбуватися перепідключення, коли зникне електроенергія, це потребує певного часу, але протягом доби це все налагодиться і можна буде забезпечити водопостачання. Уже Калуська енергетична компанія, я певний, що на чергову сесію так само винесе питання про те, що, про забезпечення цим пальним. Вони зараз розраховують, скільки потрібно, хоча б на тижневе забезпечення роботи в такому режимі, як я сказав. Перший підйом, другий підйом, ка ен ес, двадцять сьома підкачка і найважливіше всі котельні. Так? Ну, котельні Калуської енергетичної компанії, які вони не багато обслуговують, вони шість будинків, але вони так само обслуговують і бюджетні установи, це, це є школи, це є три дошкільні заклади, три, три школи і ще шість бюджетних установ. Вони так само забезпечені генераторами, і в випадку відсутності будуть, ці об'єкти будуть забезпечені теплом.
Ну і на сам кінець, це знову ж таки питання із соціальних мереж, про стан мереж теплопостачання і втрати тепла під час транспортування по них.
Ну, це дуже болюче питання. Я прошу, <laughs> просто хочу ну, наголосити про те, що мереж теплопостачання, які зараз є на обслуговуванні Калуської енергетичної компанії, складають, ну, загальна їх довжина складає біля п'ятдесяти кілометрів. І розуміємо, що дев'яносто відсотків з них вже має п'ятдесят років плюс. І вони є в основному металічні, і зрозуміло, що стан їх просто критичний. Це ще одна з причин того, щодо, як я сказав тоді, щодо, ну, невідворотнього відключення від центрального опалення, тому що замінити п'ятдесят кілометрів мереж, ну, це, по-перше, будуть величезні кошти, а по-друге, чи є потреба, коли сімдесят відсотків майже населення вже відключено від центрального опалення. Тому, справді, стан критичний, але Калуська енергетична компанія, ну, цього року там замінила двісті шістнадцять метрів погонних, але, але таких, це центрального тепло, центральної мережі, тобто, бо зрозуміло, що вони ще мають розгалуження, ці найбільше, що йдуть по Богдана Хмельницького, двісті шістнадцять метрів замінили. Так само були проведені багато роботи там із засувками, в камерах.
Тобто підготовка до опалювального сезону йде, і вона триває ще зараз. Зрозуміло, що тепловтрати є, вони великі, тому що труби не ізольовані, труби металічні, старі, плюс є пориви. Ну, стан дуже, дуже, дуже складний. І, але робимо те, що маємо робити, щоб якось провести той опалювальний сезон, тому що розуміємо, що ну, іншого виходу немає. Крім того, хочу наголосити, що так само є критичний стан мереж теплопостачання і по будинках. Ми через нашу програму ремонту житлового фонду зараз, от на останній сесії, буквально вчора ми депутати міської ради прийняли, в тому числі виділили кошти на ремонт на умовах співфінансування, зазначу, на ремонт будинків, десяти будинків. Це фактично не такі найважчі, найскладніші будинки, як ми розуміємо, що це якраз район Богдана Хмельницького, це будівельників, хіміків. Ну, це найстаріший район, який якраз перебуває на обслуговуванні управляючої компанії «М-Монтаж». Повинен сказати, що зазначити, що це десять будинків, а ще сорок будинків, які в тому ж обслуговуванні управляючої компанії лишаються так якби на їх плечах, і вони все рівно будуть проводити його підготовку. Просто ми розуміємо, що управляюча компанія просто з огляду на стан мереж, вона просто не в стані е, встигнути це зробити і ні фінансово, ні по часу. Тому ми це бачили минулого опалювального сезону, тому що деякі будинки, ну, довший час входили в опалювальний сезон, це тривало більше місяця. І зрозуміло, щоб, ну, не допустити такої, такої ситуації, або щоб покращити її, принаймні. Розуміємо, що все рівно стан складний. Ми виділили ці кошти, це для десяти будинків, це біля півтора мільйона гривень. І вже фактично роботи вже сьогодні можуть розпочатися.
І от, до речі, який стан у громаді з впровадженням заходів з енергозбереження? Можливо, відбувається якесь утеплення на часі, чи, можливо, це у міжсезонні відбувалося, утеплення фасадів, чи якісь інші роботи, чи проводилося це, чи моніторите це?
Ми це моніторимо, але зараз в режимі в умовах воєнного стану, ну, такі кошти, якщо ми говоримо про з місцевого бюджету, ну, Вони відбуваються, але вони не є в пріоритеті. Зараз йде просто забезпечити хоча б теплом, тому що всі вони дороговартісні. А, скажімо так, ефект, так, звичайно, є ефект від них, але ну, він, він досить окуповується довго. Тому зараз в пріоритеті є просто підготовка і пройти цей опалювальний сезон е, належно. Але ще е, хочу зазначити, що е, чому ми стали все-таки, я вважаю, що трошки сильніші, тому що попередній опалювальний сезон, який, зрозуміло, вже з постійним відключенням електроенергії призвів до перенавантажень електромереж, жахливих перевантажень, були постійні, горіли кабеля, внутрішні мережі будинків, тому що чотири години не було світла, потім в зимовий період світло вмикали і просто система не випроб... не могла витримати. І так само на підстанціях горіло, на трансформаторних, ну, було багато проблем. І я повинен сказати, що і е, філія Західна Прикарпаття Обленерго, ну, РЕМ наш, е, разом з управляючими компаніями провели дуже багато робіт. І, по-перше, в попередній опалювальний сезон, і зараз в міжопалювальний, от ці критичні точки вони старалися ліквідувати. Зрозуміло, що не все вирішено, далеко не все, бо все фактично неможливо. Але принаймні такого роду, де було на одній лінії чотири будинки, і там постійно було відключення, вони вже якось там перепідключили е, на два будинки на одну лінію, дві на інші. Е, в, Так само були проведені ряд робіт з встановлення нових кабелів для того, щоб більш-менш бути готовим до знову до чергових таких перепадів. Зрозуміло, що все зробити неможливо, але, скажімо так, ми готові зараз більше в цьому плані, ніж були готові попереднього опалювального сезону. Ну, це невідомо, як воно буде далі, тому що ми в стані війни і наш ворог може, не дай Бог, зробити дуже багато чогось такого, що нам залишимося без електроенергії. Але сподіваємося, що такого не буде. Але у випадку, якщо це буде в такому режимі, як минулого року, то нам буде це пройти легше.
Дякую, Богдане Ігоровичу, за розмову.